На Запоріжжі ворог тисне на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Там було 17 атак противника. Інтенсивні штурми тривають і на Олександрівській ділянці, де Запорізька область межує із Донеччиною та Дніпропетровщиною. Стримувати ворожу навалу бійцям 23-ї бригади «Хортиця» Нацгвардії України допомагають українські коптери-важковики. Окупанти прозвали їх «Бабою Ягою». Більше про роботу нацгвардійців та переваги бомберів у сюжеті. Там ви побачите QR-код, за яким можна підтримати захисників. Не нехтуйте.
Від доправлення провізії побратимам до ураження ворожих фортифікацій та техніки. Такі завдання виконують бійці 23-ї бригади «Хортиця» Нацгвардії України. Нині вони тримають оборону на Запорізькому напрямку. І ситуація на цьому відтинку фронту непроста.
Буває таке по 8-10 штурмів за день. Роботи вистачає вдосталь. І вночі штурмують, і вдень штурмують, і з технікою, і без техніки, і щось вони постійно вигадують, і мотоцикли, і баги.
Щоб стримати ворога, нацгвардійці мінують території. Роблять це дистанційно, дроном.
Насамперед, для того, щоб ворог не просунувся, ми закриваємо підходи до нашої піхоти. Тобто ворог не зможе вступити в прямий контакт з нашою піхотою. Це дуже важливо.
Виконувати бойові завдання військовикам допомагає «Хмаринка». Так бійці «Хортиці» називають між собою ударний дрон вітчизняного виробництва. Керує коптером-важковиком пілот за позивним «Якудза». Каже, цей бомбер простий у роботі, подекуди навіть за FPV.
Фішка важче, вона себе в повітрі не позиціонує. Тобто тобі постійно треба, ну, бути, як це сказати, в процесі. Тобто десь щось стільки різко нажав, щось це, вона зразу впаде, перевернеться або ще щось. Ну, тут все-таки на цьому дроні вже є стабілізація.
Якудза боронить Україну вже четвертий рік поспіль. На Покровському напрямку був поранений ворожим БПЛА. Щойно відновився, одразу повернувся на позиції. Захисник згадує, як у 22-му вивіз рідних до безпечного місця, а сам пішов у Нацгвардію.
Казав батькам, що хочу піти в армію. У мене мама знає, що якщо я щось вирішив, то відговорити мене немає сенсу ніякого. Тому так і случилось. Вони поїхали за кордон, і я пішов в військкомат.
Із 22-го на фронті і військовослужбовець на псевдо Афоня. Роботу із коптерами опанував вже у війську. Розповідає, важкі безпілотники вражають габаритами та можливостями. Але, як будь-яка техніка, мають особливості.
Відразу так різко підіймати дрон не можна, бо дуже велике навантаження на пропелери і вони можуть зламатися. Тому своя специфіка завжди всюди є. Ну, з дитинства, як завжди, комп'ютерні ігри у всіх були, тому мені це легко далося. А так тільки військо навчався.
Через характерний гучний звук та потужні удари окупанти прозвали українські бомбери «Бабою Ягою». І вони неабияк лякають ворога.
Працюємо на ураження і живої сили, і якісь фортифікаційних споруд, подвали, бліндажі, та все, ну все. Де є ворог, там і працюємо.
Кожне успішно виконане бойове завдання – результат роботи цілої команди, каже командир взводу за позивним «Акула».
То кожен виконує свою справу. Є сапер, який готує боєприпаси, є інженер, який готує пташку. Пілот відповідає за свою роботу. Водій теж, казалось би, на ньому автомобіль, але ні, треба завести, вивести. Різні бувають ситуації. Нещодавно нас теж вразила ворожий дрон. Ми втратили автомобіль, але екіпаж цілий. Ну, мабуть, завдяки все-таки водію.
Акула прийшов до Нацгвардії з патрульної поліції. У війську починав водієм, а нині керує відділенням. Попри усі складнощі, у нього залізний аргумент тримати фронт.
Ну, більше за все, це і є стимул, що дім рядом, поруч, тому так, це є такий великий стимул. Все-таки всі близькі, всі рідні, у нас всі хлопці, більшість хлопців місцевих. Так що так, ми саме за свій дім.
Саме думки про дім та побратимів, які за роки війни вже стали другою родиною, додають сил для подальшої боротьби, зізнаються нацгвардійці. Підтримати воїнів Хортиці можна за реквізитами на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».